Вітаю вас, любі малята! Привітайтеся з нашим гостем. Сьогодні до нас завітав Губка Боб. Весь ранок він виконував моє завдання, слухав звуки навколо себе. А й справді, дітки, безліч різноманітних звуків оточують нас в квартирі, на вулиці, в громадському транспорті, в природі, в дитячому садку. І серед цих звуків ми дуже різко відрізняємо звуки мовлення. Тож давайте подумаємо, на які дві групи ми можемо поділити всі звуки. Отже, звуки, які створює природа, звуки навколишнього середовища – це немовні звуки. А звуки, що створюють люди своїм мовним апаратом, називаються мовними. Всі звуки ми поділили на дві групи – мовні та немовні. Пропоную вам погратися з мовними звуками, повправлятися. І в першій грі нам допоможуть пташки. Подивіться, скільки пташок завітало до нас в групу. Давайте їх назвемо. Синичка, лелека, ластівка, лебідь, сова, горобчик, сорока, снігур. Малята, пропоную всіх пташок поділити на декілька зграй, груп таких. Виберіть серед пташок тих, назва яких починається на звук Л. Лелека, ластівка, лебідь. Так, дуже добре. Це перша зграйка. Назвіть пташок, назви яких починаються на звук С. Синичка, сова, ще, сорока, і ще дивимося уважно. Снігур. Молодці. А губка Боб помітив, що одна пташка не потрапила ні в одну зграйку. Яка це пташка, дітки? Так, горобчик. А чому?
На який звук починається назва цієї пташки? На звук Г. Г. Повторіть, малята. Г. Молодці. Так, а ще будьте уважні. Давайте ще раз назвемо пташок, назви яких починаються на звук Л. Лелека, ластівка, лебідь. Що це за пташки? Так, це пташки перелітні. То хай вони відправляються, дітки, у вирій, так? Ластівку ми відправимо в теплий край, лелеку та лебедя. Так, а пташки синичка, сорока, сова, снігур та й горобчик. Які це пташки? Це зимуючі, осілі, вони залишаються з нами зимувати. То відправимо, дітки, цих пташок до годівнички. Пташки полетіли, а губка Боб хоче з вами ще погратися. Він складав вірші, але наплутав, дітки, із звуками. Тож ваше завдання – знайти звук, що загубився. Тож будьте уважні, послухайте перший вірш. Має пишні довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку мак. Який звук заблукав? Який звук невірно використав губка Боб? Так, правильно буде не мак, а рак. І в нас загубився звук Р. Повторіть, дітки. Р. Дуже добре. Другий віршик слухаємо. Ляльку, випустивши з рук, мама Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. Який звук заблукав? Звук Ж, тому що вірно буде не бук, а жук. Слідуючий віршик. Де велика ложка наша? Зварилась смачненька Даша. Який звук заблукав, дітки?
Так, вірно буде не Даша, а каша. І заблукав у нас звук К. К. І останній віршик. Здивувалися коти. Мишка повная води. Який звук заблукав? Вірно буде не мишка, а миска. І заблукав у нас звук С. Так, дітки. Пташки наші відлетіли. Одні в теплі краї у вирій, інші до годівнички, а після себе залишили квіточку. Дітки, яку назву має ця квітка? Так, квітка має назву мак. Повторіть. Мак. Давайте прикріпимо її до нашої дошки. Так, згадайте, що це за клітиночки? Для чого вони? Так, це будиночок для слова, а клітиночки – то кімнатки для звуків. Спробуємо зробити звуковий аналіз слова мак. І ще раз чітко промовте це слово. Мак. Скільки клітинок на схемі? Три. Отже, в слові мак скільки звуків? Так, вірно, три. Назвемо перший звук. Мак. Хто почув? Так, перший звук М. Відмітимо його фішкою. Я буду викладати на дошці, а малята викладають на столах. Так, промовляємо іще раз слово і знаходимо другий звук. Мак. Який другий звук ви чуєте, дітки? Другий звук А. Позначаємо його фішечкою. Так, ще раз промовляємо слово і визначаємо третій звук. Мак. Який третій звук ви почули? Третій звук К.
Теж позначаємо його фішкою. Малята, ми провели звуковий аналіз слова «мак», а також склали його звукову схему. По цій схемі ми навіть можемо прочитати слово мак. Подивіться уважно, кожному звукові відповідає одна фішечка, і кожний звук у своїй кімнаті, у своїй клітиночці. Надалі ми ще будемо вправлятися у виконанні звукового аналізу, щоб у нас звуки не могли заблукати, так як у губки Боба. А зараз дуже цікава гра для того, щоб тренувати ваш фонематичний слух, для того, щоб ви добре розпізнавали звуки. Зараз ви почуєте віршик, дуже уважно його послухайте, і дізнайтеся, які звуки найчастіше в ньому звучали. Будьте уважні. Жив жук на жоржині, жук скаржився дружині. Не полежиш тут ніколи, заважають жовті бджоли. Який звук найчастіше зустрічався? Так, звук Ж. Повторіть його. Ж. Слухаємо слідуючий віршик. Курличі курличуть, курличаток кличуть. Курли, курли, курличеньки, до річечки, до річечки. Малята, а хто такі курличі? Так називають ще в народі журавлів, тому що вони курличуть. Отже, які звуки найчастіше зустрічалися? Це може бути не один звук. Так, звук К і ще звук Ч. Ч. Ну, ще один віршик послухайте. Летів перепел через перепелицю перед перепеленятами. І ще раз послухайте, задумались діти. Послухайте уважно. Летів перепел перед перепелицею, перед перепеленятами.
Які звуки ми найчастіше зустрічали? Звуки П і звук Л. Дуже добре. А зараз, діти, повправляємося по будові речень, тому що за допомогою речень ми спілкуємось, ми про щось повідомляємо та про щось розповідаємо. Речення є основою нашого мовлення. Отже, подивіться, будь ласка, на картинку і складіть речення. Дівчинка співає. Давайте дамо їй ім'я. Аня співає. Скільки слів у цьому реченні? Два слова. Давайте напишемо схему цього речення. Пам'ятаємо, що початок ми відмічаємо вертикальним штрихом і кожному слову відповідає лінія. Аня співає. І в кінці речення ми ставимо крапочки. Дітки, я пишу схему на дошці, а ви можете писати її або в зошиті, або на аркуші олівцем. Так. Слідуюча картинка. Складаємо речення. Хлопчик малює. Дуже добре. Давайте дамо ім'я хлопчикові. Артем малює. Скільки слів у цьому реченні? Два слова. Скажіть, будь ласка, малята, чи підійде попередня схема до цього речення? Так. У першому реченні у нас було два слова, і в цьому реченні теж два слова. То схеми будуть однакові. Артем малює. Не забуваємо в кінці речення ставити крапочку. Так. Дивимось на цю картинку, складаємо речення. Хлопчик складає пазли. Скільки слів у цьому реченні? Три слова. Чи підійдуть схеми попередніх речень до цього речення, дітки? Ні, тому що в цьому реченні у нас більше слів, так? Давайте запишемо схему цього речення.
Хлопчик складає пазли. Крапочка. Так. Ще є картинка. Так, яке речення можна скласти за цією картинкою, діти? Уважно дивимося. Хто зображений на картинці? Діти, так. Отже, діти граються у футбол. Малята, порахуйте, скільки слів у цьому реченні. Будьте уважні. Діти граються у футбол. Чи підійде хоч би одна схема, яку ми вже записали, до цього речення? Ні. А чому? Тому що в цьому реченні більше слів, так? Складемо схему цього речення, запишемо її. Діти граються у футбол. Малята, в цьому реченні є маленьке слово. Я його позначила маленькою рисочкою. Це слово «у». Воно не має значення, але це слово помічник. Воно допомагає нам з'єднувати слова у реченні. Отже, діти граються у футбол. Наразі робимо висновок, дітки. У реченні може бути одне, два, три і більше слів. Отже, сьогодні на занятті ми проводили звуковий аналіз слів, а також будували речення за картинками і записували схеми речень. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!